Покажу вам зараз лімфодренажний комплекс. Запускаємо лімфу плечі, грудна клітина, розкриваємо ліктьові оці е, сустави і ноги. Значить. Що ми перше робимо? А, ставимо руки, згибаємось так, от, е, обнімаємо їх, да, і пружинимо за головою. Ра, от, два рази це буде пружина-пружина, ми робимо їх отаких тридцять-двадцять п'ять разів. Далі, що ми робимо? Нам треба розкрити грудну клітину, значить, ми стаємо, ну, так от згибаємося, да, значить, на, коли обнімаємо тут руки, ми вигибаємося, як кішечка, і потім розпрямляємося. Ось так. Ми розкриваємо грудну клітину. Теж двадцять п'ять-тридцять разів. Далі на грудну клітину теж дуже добре працює, ну тут будуть і плечі, ось такі вправи, махи. Так само ми робимо двадцять п'ять-тридцять разів. Ну, за бажанням можна більше. Далі. Так само робляться вправи. Руки розводить зараз будемо вперед і вбік. І слідкувати потрібно за диханням. Теж вправи двадцять п'ять-тридцять разів. А далі, <clears throat> що ми робимо? Ми робимо, нам потрібно розкрити лімфу ось тут, яка у нас застоялась в плечах. Тому ми згибаємо руку в, в цьому ж, в ліктьовому суглобі і робимо обертів двадцять п'ять-тридцять разів. Спочатку одною рукою, потім іншою рукою. двадцять п'ять-тридцять разів. Так, далі. Тепер треба також розігнати лімфу, яка застоялась у нас в ліктях. Те саме ми робимо як з плечовим суглобом, так само ми робимо з ліктьовим, тільки ми робимо ось так. В ліктях ми його робимо кола двадцять п'ять-тридцять разів. Можна в інший бік, як кому буде подобатися. Далі дуже гарна вправа на те, щоб ось тут лімфу нашу погнати. Значить, що ми робимо? Виставляємо руку і тягнемо ось так от пальчики. Ми повинні відчути, як ось тут у нас тягне. І отак так само можна робити двадцять п'ять-тридцять разів, а можна просто постояти ось так кілька секунд. Ну, тридцять секунд, сорок секунд і на іншу руку так само. Ось, далі. Дуже гарно, якщо у вас витікають руки, долоньки, ну, можна те, те, що їх там трясти, можна, да, це теж працює. Дуже гарно пропрацьовуємо пальчики ось так ось. десять разів на кожен пальчик, на кожну долоньку. І так само на іншу сторону, на іншу. Далі, тепер, е, значить, дуже гарно працює на розкриття грудної клітини і розгону лімфи. Так, така вправа, як ми ставимо руки поряд і розводимо їх. У нас розкривається грудна клітина.
Далі дуже гарно також працює вправа, ми пружинимо ось такими махами. Теж двадцять п'ять-тридцять разів. В принципі, верхній комплекс, ми, ну, верхню частину тіла ми зробили, тепер на, на ноги. На ноги тут все просто, дуже гарна вправа, яка також при варикозі. Ми просто робимо ось такі, ми піднімаємось на носочки, руки відводимо назад. В ідеалі її робити сто разів. Але достатньо буде для початку тридцять-сорок, коли починаємо. Ось так далі. Трошки можна потанцювати. Ось така вправа дуже добре ганяє лімфу. Так, або просто тепер, як ми робили танці, тільки ми тепер робимо поволі, піднімаємося на носочки по черзі. Так само можна тридцять, сорок, можна п'ятдесят разів, хто кому як буде подобатися. Дуже гарна вправа на розгон лімфи. Коли ми ставимо ножки на ширину, і одна, одна ножка на носочку, інша на п'яточці. І перекочуємося ось так тіло. Одна на носочку, інша на п'яточці. Це теж дуже гарно буде проганяти нашу лімфу, починаючи знизу і вверх. В принципі, такий короткий комплекс лімфи дуже дієвий зранку.